Друзі, продовжуємо серію відео про те, як користуватись правильно годинником і правильно використовувати ті чи інші його функції. І сьогодні ми поговоримо про те, для чого необхідний дайверський безель і як їм правильно користуватись. Тож вітаю вас на YouTube-каналі Horology, з вами, як завжди, Росляков Дмитро. Поїхали! Як користуватись дайверським безелем, я покажу вам на прикладі свого годинника Seiko Monster Black Series. Дивіться, зверху на безелі в нас є такий трикутничок, це умовно точка 0. Тепер припустімо, що ми хочемо заміряти, наприклад, скільки нас часу займе піти там від дому до спортзалу. Ми виставляємо трикутничок навпроти хвилинної стрілки і йдемо собі. Доходимо до спортзалу, дивимось на руку і бачимо, наприклад, що хвилинна стрілка в цей момент вказує на позначку 15 хвилин. Це означає, що ми витратили на цю дорогу, на цей відрізок там якійсь дороги, 15 хвилин. Безель повертається в одну сторону. Це має відповідати з точки зору стандарту ISO 6425. Це дайверський стандарт, який включає багато параметрів, і один із них для того, щоб бути професійним дайвером, має бути якраз однонаправленість безелю. Для чого це потрібно? Взагалі, безель – це історія, яка використовується дайверами для того, щоб відмітити собі, скільки в них кисню у балоні, з яким вони пірнають. Тобто, що вони роблять в цьому випадку? Вони беруть і переміщають, наприклад, на хвилинну стрілку індекс 45 хвилин, наприклад, чи там 50 хвилин. Тобто, щоб до трикутничка залишалось, наприклад, там 10 хвилин чи 15. Тобто, і це буде якраз ось цей засікання того часу, на який в них є кисень. Тобто вони виставляють, наприклад, позначку 45 хвилин навпроти хвилинної стрілки, і коли вона доходить до трикутничка, це означає, що ось цей відрізок часу 15 хвилин, на який в них був кисень, він вже закінчується і треба вспливати. І тут важливо, що безель рухається якраз в одну сторону, бо якщо він навіть десь там зачіпиться під водою, там у щось вдариться, він зрушиться тільки в одну сторону, і просто цей час, на який є кисень, його стане менше. І ти просто раніше вспливеш, і це там не є критично для життя, безумовно. Якщо б він рухався в обидві сторони, то він потенційно міг би зрушитися в іншу сторону, і час міг би збільшитися, і це були б некоректні дані, і це вже доволі може бути катастрофічно. Знову ж таки, з однонаправленим безелем теж є свій момент, є певні дайвери, але про це ми поговоримо в іншому відео на тему там більш широку, які рухаються в обидва напрямки, і при цьому також є там дайверами з точки зору там і водозахисту, і того, яку глибину там і тиск вони витримують, і тому подібне. Але це там певне виключення із правил. Одразу хочу сказати важливий момент. Будь ласка, не пишіть коментарі, що всі пірнають з комп'ютерами, навіщо цей там вже безель і тому подібне. Дивіться, безумовно, дайвер став вже давно просто певним стилем годинника, а не інструментом. Але я знаю супер багато людей, які Пірнають доволі глибоко з годинником. Інколи вони можуть надягнути і комп'ютер, і годинник, інколи це буде просто годинник, але я знаю дуже багато людей, які, знаєте, такі, можна сказати, старомодні нехай буде, але вони використовують дайверський безель за призначенням. Окрім того, я можу сказати по собі, я дайверський безель використовую дуже часто. Це, мабуть, там найпопулярніший такий інструмент в годиннику для мене з точки зору реально засікання часу. Десь там телефон забув, десь там він на зарядці, десь якісь ще там є моменти, знаєте. І дайверський безель в цьому випадку, там їх доволі багато буває, від умовних там пельменів до якогось реально там відрізку, там, да, чи якоїсь там історії там про якусь там зустріч і тому подібне, він виконує реальний функціонал, яким я користуюсь дуже часто. Тому дайверський безель, окрім там своїх історичних прямих функцій, наразі може виконувати доволі багато рутинних життєвих якихось задач. І я сподіваюся, це відео вам допомогло розібратись, як він працює, як його можна використовувати і, можливо, для чого він вам пригодиться, навіть якщо ви не пірнаєте. Друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ми будемо продовжувати серію таких, знаєте, невеличких гайдів стосовно там якихось таких речей, які, можливо, на перший погляд всім відомі, але, як показує практика, дуже багато людей не знають, як правильно користуватись, для чого це потрібно. І особливо це стосується тих, хто тільки потрапляє в нашу годинникову сферу, в нашу годинникову сім'ю. І це по більшій мірі для них, а для тих, хто вже давно з нами, давно в годинниковій ніші, все це знає, нехай це буде невеличким нагадуванням. Тож залишайте довгий коментар, ставте вподобайку, не забувайте підписуватись на канал і дякую, що дивились цей випуск. Бережіть себе і до нових зустрічей.